Дівчонки, в нас є така проблема, коли ми прокидаємося вранці, ми виглядаємо іноді не дуже гарно. Чому? Тому що ми не досипаємо, стреси впливають і перепади температури також. І буває, що ми прокидаємося, і у нас червоне обличчя, пом'яте, змучене, але нам потрібно виглядати завжди гарно. Що нас може врятувати? Я використовую таку фішечку, як нічна масочка від Novage, це люксова серія. Це маска із гіалуроновою кислотою. Що вона робить? Їй потрібно, по-перше, наносити, це єдина маска, яка наноситься повністю на уже зроблений догляд. Це вже кінцева дія. І залишаємо на всю ніч. І не потрібно змивати, і поки ми спимо, вона працює. Навіть якщо ми з вами спимо мало, годину, дві, три, то ми прокидаємось з вами, дивимось на себе в зеркало, і ми маємо вигляд, нібито щойно прийшли з вулиці. Свіжі, красиві, і це реально працює на 100% перевірено. Тому рекомендую вам таку річ мати в своєму арсеналі, аби завжди бути впевненою в собі і красивою, звичайно.